Вітаю всіх, хто вирішився на перегляд такого. Цей відеоматеріал буде відрізнятись від попередніх, адже в ньому буде щось крім дикої постіронії. П'ять місяців тому я розпочав знущатися над людьми, викладаючи відео сумнівного характеру. І другим моїм відео був гайд на те, як стати популярним ютубером. Тоді в мене було вісім підписників, ну тобі ж досвід був суттєвий. Але з часом я набув більше знань в цій сфері, тому ось вам оновлений гайд. Хоча це відео буде більше порадами, основаними на моєму суб'єктивному сприйнятті. Перше, що хотілося би відмітити, це, як не дивно, створення каналу. Судячи з мого досвіду, немає різниці, чи новий він, чи не дуже. Головне, щоб до вашого старту на ньому не було ніяких відео. На рахунок оформлення тут два варіанти. Або ви розумієтесь в цьому і знаєте, чого бажаєте, або ні. З першим варіантом все зрозуміло, а з другим я раджу не паритись. Не потрібно тратити багато часу та нервів на старті, зробіть як можете. Головне, щоб вам подобалось. Потім рано чи пізно ви здобудете потрібні навички і оформлення пройде без проблем. Назва каналу уже потребує трішки більше уваги, оскільки вона при появі постійної аудиторії та якої-не-якої популярності не рекомендується до змін, адже це буде збивати з толку як аудиторію, так і алгоритми Ютубу. Про них ми ще якраз поговоримо. А зараз я хочу навернути чаю та накинути підбірку очевидного лайна. Перше. Кожне ваше відео повинно бути краще за попереднє. Друге. Публікації бажано робити на регулярній основі. Третє. Не потрібно штучно фармити аудиторію. По типу підписка за будь-який шлак, крім інтересу підписника, або ж різні ресурси для накрутки аудиторії. Четверте. Ведіть записи любих ідей. Це допоможе в майбутньому. П'яте. Підіймайте кришку унітазу, коли ви в гостях. Будь ласка. Е, шосте. Робіть хороші назви та хороші <clears throat> прев'ю своїх відеороликів.
Сьоме. Тепло одягайтесь взимку, щоб було не холодно, а влітку, щоб мати чудовий аромат. І так далі. Майже всі ці корисні поради ви зможете знайти в неадекватній кількості та навіть більше на каналах, які набирають менше десятків тисяч переглядів та ще менше підписників за доволі солідні сроки. Але це не означає, що вони не працюють. Їх просто потрібно добряче аналізувати. Взагалі, завжди, коли щось розпочинаєш, потрібно проводити щільний та постійний аналіз та повністю підлаштовувати інформацію під себе. Наприклад, в свій час російський актор Олексій Панін дізнався, що собаки можуть вкусити своїми зубами. Він провів аналіз та підлаштував цю інформацію під себе. Після цього підійшов до діла, так мовити, з другого боку. Полізли далі. Хотів би ще помітити, що ці всі поради по більшій мірі націлені на просування себе як автора на старті, а не на паразитуючий або трендовий контент, та навіть вузькоспрямований контент. Так, нарешті дійшли до самого основного, по моїй думці, моменту. Алгоритми Ютубу. Вони мені нагадують кота Шредінгера в плані їх розуміння. Але деякі поради все ж таки стосовно цього є. Е, з самого початку нам потрібно дати йому зрозуміння, що ми знімаємо та яку аудиторію взагалі нам потрібно. Цей момент на старті є одним з найважливіших, адже YouTube, скоріш за все, не трендовий та клікбейтний контент буде підсовувати взагалі не вашій цільовій аудиторії. Це може продовжуватись не один місяць, та навіть не одне сонце. В свою чергу, вам потрібно на основі здобутих знань допомагати Ютубу в цій справі. Я не буду конкретизувати даний момент, а то мені лінь. Я просто скажу, де брати дані для аналізу. Перше, що вам згодиться, це розширення від ай к'ю. Воно буде надавати вам рекомендації та розширено показувати аналіз вашого контенту та контенту, схожого на ваш. Е, виходячи з цього, вам потрібно аналізувати популярних ютуберів, знімаючих схожий контент. Саме основне — це аналіз е, їх оптимізації по типу теги, назви, прев'ю, опис та інше. Ще є більш активний момент налаштування цих алгоритмів.
Зняти відео на хайп-тему, пов'язану з вашим контентом. Або ж те, чим скористався я, зняти відео частково або не дуже частково, рекламуючи популярного блогера, який має схожий контент з вашим. Так, начебто це плюс-мінус все, що я хотів вам повідомити. Хоч я і дикий професіонал в цьому питанні, але все ж таки я, скоріш за все, багато чого упустив. Тому, якщо є якісь заперечення або ж запитання, чекаю їх по моєму почтовому голубу. Або ж в коментарях під відео. Я обіцяю, що на кожне з них я повністю заб'ю яйця. Також кидайте під відео плотні лайки. Та не світіть в очі їбучим ліхтарем. Так, все. Всім успіху та знижки на яйця в Велмарті. <coughs> Бля.